Ну як можна сприйняти, якщо ти закриваєшся? Якщо дитина бунтує, вона не хоче сприймати тебе. Ти гарно розмовляй, ти підійди от з принципом Євангелії і скажи так, дитинко, а ти знаєш, я зараз говорю тобі, як Бог каже. А вона закрилася. І все. І навіть дорослі діти, ти говориш Слово Боже, він закривається. Причина. Людина не допускає Христа в її житті. Хто почує мій голос? Дякую, дуже гарний текст. Хто стукає? Брати і сестри, ми зараз хочемо все направити на те, що нам щось треба робити. Ми хочемо направити всі наші погляди, старання, стремління на те, щоб заробити. Хоча ми скажемо, стверджуємо, ні, нас зовсім не така доктрина, ми не заробляємо. В Бога нічого. Зараз ми побачимо. Кожен перевіряє своє серце. Налаштовані? Я думаю, що Господь хоче по-особливому промовити до мене, і Він промовляє, і тільки Бог знає, йому відомо, що в моєму серці зараз. І ніхто не може сказати зараз, о, ти отакий, і такий, і такий. Крім Бога і мене. Ми можемо допомагати людям? Можемо. Але ми сердець не читаємо. Хтось мені каже, слухай, ну, навірно, диявол почитав мої думки і отаке мені от вкоїв, що я найбільше боявся і боялася. А згідно Слова Божого, читає диявол думки? Не може. Бог не дозволив. Не дозволив. Але ми, як люди, <clears throat> йому погони чіпляємо. Він може, він всемогутній. Він страшно, мені страшно. І я дуже часто чую навіть від віруючих людей, яким страшно диявола.
Що це? Віддати належне треба йому? Так, він дуже старається. Він приходить і прийшов з зібрання. І дуже сидить і говорить так, подумай зараз про що? Про здоров'я. Як то ти там будеш? Подумай про що? Про те, що ти завтра ще маєш доробити на роботі. Подумай, що в тебе втрати, подумай, що ти кредит не закрив. Подумай, що в тебе нема чим його закривати. Подумай. Оце він майстер. А знаєте що? Він не почитав думки. А він же бачить, де ми йдемо служити. Він же бачить протоптану нашу дорогу. Дуже гарний наочний момент. Це сніг. І люди ж не підуть, коли тако снігу. Вони будуть шукати, а де то стежечка? І диявол бачить протоптану стежечку. О, там мій клієнт пішов. Не важно, що він навіть прийняв хрещення, там покаявся. Я знаю, як він покаявся. Я бачу, кому він служить. Він дуже пильний, бо його характер вкрасти, він злодій, вбити і погубити. Оце його характер. Але нам треба поговорити сьогодні з вами про Господа Ісуса Христа, нашого любимого. Тому що завжди є виклики говорити про себе, завжди є виклики про те, сказати, що все буде добре, саме жахливий вислів, який може бути і неправдивий. Ми чекаємо того унікального, те, що нас чекає в небесах. Це ми про це можемо сказати. Амінь. Ми чекаємо цього. І ми можемо сказати, там все буде добре. Тут ми, люди, не можемо сказати, що все буде добре. Не можемо. Ми дивимося реально на речі. Ми беремо Євангеліє і прошиваємо його через себе. Чому? Щоб мати велику голову знань, академічних знань повно мати. Можливо, дипломів. Чому нам треба це все? Скажіть, будь ласка, брати і сестри. Риторичне запитання це. Я сьогодні закликаю розглянути дуже цікаву тему. Вона в мене одна подана для вас, а інша подана для мене. Але вона є унікальна, вона є одне. Розуміння там одне. Хрещення Господнє. І як тільки ми про це говоримо, ми згадуємо кожен той момент, коли нас окунули, нас підняли, і ми розуміємо, це занурення і так далі. Ми це все дуже гарно знаємо. Ми знаємо, що до цього був момент покаяння обов'язково, бо це є провідник до хрещення, як завіту з Богом. І нас це надихає, і ми можемо сьогодні кожен сказати, а можна сказати, як я прийняла, як прийняв хрещення. Як це відбувалося, що я хотів, що і палало моє серце.
І ми ж сидимо часом, думаємо, не палає серце вже. Може, тут ще раз скупатися. А може, тут ще раз зануритися в воду. А може, почекай, то не годиться влітку. Давайте ми ополоночку виробимо. І отак, може так ще буде прихильність Господа. Давайте ще щось придумаємо. Таке заблудження. Втрати. І сьогодні ми маємо купу таких інформацій, новин, що багато втратили ми сьогодні в цьому році. Під час цього свята людей, які так і не винирнули. Щоб людину, знаєте, відмежувати, пересіяти. А нам сьогодні сказати, о, це дивися, осудити, сказати, бачите, неправильно робите. А і тут диявол має гачок. Щоб нам ще посіяти ворожнечу. І йому вдасться потім повністю сказати, що це не належить вам, це для релігійних фанатиків. Розумієте? Істина Божа, вона може забратися таким чином. Тому будьте обережні з осудом. Але знайте істину. Чому ми хвалимося? А я знаю фальшивки, а я знаю, як не так. Людина може похвалитися, а я знаю оригінал. А, розкажи мені. Бо фальшивок людей бачать кожен раз. Друзі, але ми маємо оригінал. Я хочу, щоб хрещення Господнє ви розглянули зовсім з іншої сторони. Як питання Ісуса Христа, який стає на місце грішника. Син, який стає в чергу з грішника. Можете це уявити? Я намагався. І я трошки чуть-чуть, знаєте, проник і розумію, ого. Віруючі люди, народ Божий, я хотів би, щоб ви також або сюди дивилися, спостерігали за текстом. Я вас запрошую почитати разом Матвія, 3 розділ. <clears throat> Хтось читає з такої Біблії, такої, такої. Головне, щоб ви були в темі. Головне, щоб ви розуміли, про що буде йтися. І саме головне, щоб ви розуміли, що мова буде йти по тексту. По тексту. Читаємо, друзі. Цей текст Огієнка, так? Буде цікаво, коли я буду читати переклад нового Торконюка, а ви будете читати Огієнка. І зміст буде той самий. Читаємо.
Всім видно? Матвія 3 розділ з 13 по 17 текст. Тоді прийшов з Галілеї на Йордан Ісус до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи, це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене? Відповідаючи, Ісус сказав йому. Скільки він там робив передмог, ми не знаємо. Але відповідаючи, облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Нам, чуєте? Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. І ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І почувся голос з неба. Це син мій улюблений, якого я вподобав. Я думаю, якби ще продовження було тексту, то я би не закінчив би її без повністю не сльозами на очах. Але коли ми читаємо такі речі, ми розуміємо, що це відбувалося. Уявіть собі, друзі, уявіть собі просто лікаря, який стоїть в черзі в реанімації, да, до реанімації, разом з важкохворими. Просто стоїть в черзі лікар. Хоча сам абсолютно здоровий. І люди собі дивляться і дивляться, ну а навіщо? Навіщо ти тут? Чоловіче, чого ти став тут? Ну, не сюди тобі треба. Ти ж лікар, і ти ще й здоровий. Правильне запитання? Правильні думки? Звичайно. Уявіть собі суддю. І я минулий раз вже приводив приклад, да, суддеї. Да? Уявіть, він сходить от з судового крісла і що робить? Стає поруч з підсудним. І більше того, приймає вирок замість нього. Уявили? Я можу тільки уявити на прикладах. Бо сам я так нікого ніколи не заміщав. І не брав, ну, брав в дитинстві вину своїх сестричок на себе, тому що хотів заробити. Ну, кажу, як є, дитинство є дитинство. Я хотів щось мати за цього. Сім'я у нас велика була, 11 дітей. І знаєте, і щось там вкоять сестрички, і вони вже... А вони знали, що я не боюся болі, і плакати я точно не буду. Тому що мені мама казала, що я взагалі не плакав. Потім, я ж казав, да, свою історію, Бог мені дав емоції сліз, коли я покаявся. І я настільки ціню це, що просто думаю, Господи, це ще один дарунок, що я можу відчувати.
Правдиво відчувати. І знаєте, і коли я брав вину на себе, і там я розумію, що тато покарає. У нього принцип, і він так з любов'ю це все робив. І все. А я не боявся. І знаєте, і вівці цілі, і я ситий, і все нормально, і так все проходило, і так все проходило. І отаку вину я міг ще взяти. А ту вину, яку Господь бере на себе. Той суддя, про якого ми говоримо, так? Який просто сходить з свого судилища і каже, я замість тебе приймаю вирок. Можна тільки уявити. Саме так от виглядала сцена на Йордані. Ми хотіли поговорити про Івана Хрестителя, як він виглядав, що він їв, і дивні речі, чи не так? Як він харчувався? Ну, чому ти, Іван, так от себе поводиш? Чому ти так вдіваєшся? От що ти хочеш сказати про це? Але не про це. Сцена на Йордані зовсім не про це. Стоїть Ісус абсолютно безгрішний і стає що? Стоїть в черзі з грішниками. Ісус стоїть в черзі з грішниками. Це не просто це історія, брати і сестри. Це Євангеліє в мініатюрі, щоб нам сьогодні зрозуміти. Я хотів би, щоб ми сьогодні пройшлись по тексту цьому, якому ми прочитали з вами. Це Матвія 13, 3 розділ з 13 по 17. Ми будемо про те, що ми вже починали говорити, так? Говорити про парадоксальні речі, про відкриття будемо говорити і будемо говорити про підтвердження ідентичності. Тому перше, це парадокс послуху. Ісус Христос стоїть в черзі з грішниками. Безгрішний серед грішників. Чому для мене парадокс? Тому що Писання говорить зовсім інші речі. Іван проповідував хрещення покаяння. Чому ти, Ісус, стоїш в черзі? Матвія, 3 розділ, <clears throat> 5 текст. Тоді виходив до нього Єрусалим і вся Юдея, до Івана Хрестителя, і вся околиця Йордана. Нагадайте мені, будь ласка, хрещення Іванове було яке? В що? В покаяння. Іван проповідав хрещення покаяння.
І, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Підкреслення Словом Божим. Наступне. Люди визнавали гріхи. Але Ісус не мав жодного гріха. Чому ти став в чергу? Що ти будеш визнавати? І ми читаємо 2 Коринтян 5 розділ, 21 текст. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас що? Гріхом. І що далі? Щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Чуєте? Стільки всього. Ісус не просто там стоїть. І тому я би, так як Іван, протестував би. Як подібно він сказав, мені потрібно від тебе хреститися, Ісус. Мені. Я не знаю, чи чули всі, але в них був діалог. Ісус прийшов без гріха хреститися. Для чого? І Іван каже, це парадокс. Я не можу зрозуміти, я пророк, хоча він це й не говорить про себе. Але він не може зрозуміти. Мені, каже, потрібно хреститися від тебе, бо я знаю, хто ти. І він каже, це агнець Божий, що на себе бере гріхи світу. Це не просто, скажіть, будь ласка. Просто. Він каже, мені потрібно виконати всяку правду. Потрібна всяка правда зараз. І це ключове слово. Все має бути відповідно Божій волі. Волі мого Отця. Волі нашій. Ісус хреститься не для покаяння.